Бравл Старс. Ну і в общем-то, <laughs> давайте забирати халяву. Назбирав я п'ять стардропів, йо-майо. Оце я, звісно, даю. Ладно, надію, що нам щось випаде, хоча це мало ймовірно, але все можливо. Все можливо, тому надіюся на Лего. Надіюсь на Лего прям дуже-дуже сильно. Кстати, міфік, міфік, плюс двісті кредитів на Честера. Оце хороший, хороший буст. Так, rare, і тут нам дають плюс ще десять кредитів. Хорошо, в принципі, з цим розібралися. В магазині в нас є теж, друзі, купа халяви. Ти подиви, просто ультра! <laughs> Ультра халявний кейс. Давай забирати, братуха. Опа, плюс п'ятсот кредитів на Честера. Забираємо гіперсилу. Надію, що вона мені понадобиться на якусь. Е, ну, ладно, не понадобиться. <laughs> На Ель Прімо, на жаль, я не граю. Ну і тепер саме-саме цікаве. Сезонний трофейний бокс. Самий-самий потужний. Давайте дивитися, що мені з нього випаде. Бемс! Так, в двадцять дев'ять айтемів. Слухай-ка, непогано. Ну, гемаси, блінги, в принципі, ми це одобрюємо, тому що, ну, я люблю скінчики купляти за блінги, тому це нормально. В принципі, купа блінгів, купа експішки. Так, скінчик у нас, кстати, непоганий на перло, да? З такою рибкою всередині. Нормальок, пойдет. Так, пінчики, ще купа пінчиків. Ну, да, багато спреїв, багато пінів. Аби ж це були стардропи, слухай-ка, а не оці іконки. Оця вся туфта мені не потрібна просто. Ну реально, навіщо мені скільки цих спінів? <laughs> Жесть, ну, сказати, що мені щось прям супер таке толкове випало, я і не можу, да? Ну, один скін випав. Один скін випав із ультракейсу. Так, що у нас з вами по скінах? Дивися, є у нас Барон, є Поко такий рокер, да? Е, є Френк, є Тара, кстати, прикольна. Е, так, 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 ну тут, тут мене більше нічого не цікавить, в принципі, да, в принципі. І що у нас по звичайним скінчикам? В принципі, нічого, нічого цікавого. Хорошо, з цим всім ділом ми розібралися. Як ви знаєте, у нас начався новий сезон. Тут ще давайте заберемо, і я хочу просто щас піти поапати трофеї. Поапати собі е, ранговий батл пасик, да, поотримувати ось оці стардропчики, бо на сороковому рівні ми зможемо отримати легендарний стардроп. Так що я думаю, що в цьому сезоні було б непогано, аби ми з вами апнули, по крайній мірі, постаралися легенду. В принципі, міфіка у нас вийшло це зробити, а з легою, мені здається, буде трішки складніше, але цілком ймовірно. Цілком ймовірно, тому давай-ка, давай-ка будемо щас з тобою апати собі свій ранг. Плюс, по ідеї, у нас там ще якийсь бонус повинен працювати, да? Тому що ми в минулому сезоні взяли прям, ну, солідний ранг. Так, що у нас за режимчик? Так, це у нас збирати мусор, да, по ідеї. Е, так, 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 у нас взяли Тару, у нас взяли Шарфа. Давайте ми візьмемо, напевно, якогось би танка, я це думаю. Тільки, правда, кого? Або, може, давайте, може, Френка? Реально, давай Френка візьмемо. Френк, в принципі, він буде танкувати, буде впитувати і зможе збирати оцей, оцей весь мусор. Так, дивись, проти нас Гейл, проти нас Вольтич і Мелоді. В принципі, в принципі, мені наша команда подобається трішечки більше. Так, дивися, ось, о, іде Гейл, іде вона. <laughs> Просто до побачення. Ось за що я вам і говорив. Так, давайте зараз назбираємо оцей весь мусор. Треба відхилитися. Зараз саме головне просто не підбирати більше ніяких мусорок. Так, тихо, тихо, тихо. Вольтич. Так, Мелоді. У мене мало дуже хп, треба хілитися. Треба хілитись, не підставлятися. Там Тара, дивись, в неї є ульта. Бемс, нормально. Я оцього вольта отако просто. <laughs> Просто без шансів. Ну слухай, реально, Френк тут прям, ну, солідно тащить. От що що, Френкіч тут потужний. Дивися, просто притягнули, оцього нубаса розвалили, мусор позбирали. Та й, в принципі, зараз чекаємо, вони зараз підійдуть самі, і ми з вами закрутимо нашу ульту. Так, дивися, вдвох просто. Давайте Мелоді ми заберемо отакого. Бемс, бемс, забираємо. Забираємо оцей мусор, та й, в принципі, слухай, easy, easy перемога. Реально, easy перемога. <laughs> Давай тако просто по приколу ульту дамо. Так, головне щас не підібрати. Все, матч закінчили, вкинули ми з вами сорок тисяч демеджу. Ранг свій трішечки підкачали. Я думаю, що по ідеї діамант ми сьогодні з вами вкачаємо. От на easy. Чомусь мені так здається. Так, ломати сейф. От слухай, от що що, тут буде гром непоганий. Гром непоганий, Брок непоганий. Е, наший бере Дінича. Непогано, да? Е, може взяти просто Джесі? Серйозно. Можна взяти Джесі. А, наший бере Кольта. Давай, е, давай, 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 давай. Давай я візьму Брока просто. От Брок, в принципі, він повинен ламати їхню базу прям дуже-дуже швидко. Хто у них Мег побачив, да? Робот, е, да, Мег, Спайкіч і Матрасик. Ну, специфічна, специфічна їхня у них команда. Хоча Мег зможе вкидувати прям, ну, солідно. Ось, о, диви, просто. Він зараз підходить і починає от того робити всі свої діла. Так, Мега треба збити його форму. Правда, жалко, що я не попав. Так, опа. Дивися, тут Мортіс сидить. От Мортіса треба, треба якось його прогріти, але знову ж таки, він нас байтить, поняв? Він нас байтить прям дуже-дуже сильно. Ось о, Мег іде, треба її тако відштовхнути. Нормально. Форму збиваємо. Отаку плюшечку закидаємо. Дивись, тут Спайк сидить. А що він робить? <laughs> Я ж такого просто щас ультою накидаю. Отако декілька плюшечок накину. Так. А ти куди? Чуваче? А ти куди, на кого бичиш? Ти, манюні? На тобі. На! Так, тихо, жити. Нормально, гаджета успіли юзнути. Так, треба накинути по Мегові. Правда, аби я ще попадав, було б неймовірно хорошо. Але форму. Так, в мене є план. В мене є дуже потужний план, дивися. Ми юзаємо гіперсилу, закидуємо ульту, закидуємо сразу такого декілька плюшечок. На гаджету просто відходимо. Ну і все. Диви, в них сорок вісім відсотків. І я стою тако просто накидаю тепер. Так, дивись, тут Мортіс. От Мортіса треба якось би забейтити, відійти від нашої бази. Ой-ой. Оце халепа, Мег з гіперсилою. Мег з гіперсилою, так. Пацани, впитуйте, розштовхуємо їх всіх, бемс. Гіперзарядик, точніше ульта. тридцять три відсотки у нас, у них двадцять один. По ідеї, якщо я зараз підійду і вкину Отако декілька плюшечок. Зараз під ульту. Так, тихо, тихо. У мене гіперзаряд. Отакого. Отако, швидко, швидко ламай, Дензо. <laughs> Додому просто. Просто додому. Хоча, реально, мех отут тащить. От що, що, мех прям тут реально дуже сильний на цьому режимчику. Бо за допомогою її форми можна прям дуже швидко ламати сейф. Так, нокаут. О, і мапа непогана, слухай. Так, наший бере шарфа, да? Я думаю, може взяти сюди грома? Реально, може взяти громика? Предлага- Предлагають Гейла? Ні, братуха. Гейла я не буду, бо у нас немає з вами ніякого закидальщика або якогось супер дальнобійного героя. Воно проти нас Пейпер, дивися, бачиш? Пейпер, Ворон, Джесі. Тобто в них всі такі, можна сказати, що дальнобійні. Я би от що-що міг би взяти сюди ще Лілі або якогось, наприклад, кошака. От реально, мені здається, вони би прям затащили, диви. Просто однією плюхою я шотаю тіпів. І мені пацани щось хотіли сказати, що я щось не то взяв? <laughs> Пацани, я знаю, що сюди треба брати, так що не розказуйте. Так, дивись, у мене знову є, в принципі, гаджет. І зараз за допомогою цього гаджету я би тако пройшов би. Отакого позакидував плюшечки. Ух ти йо, ух ти йо, жити. Так, от Пейпер сейвить мене, хлопчики. Хлопчики-горобчики, треба, щоб ви мене підсейвили. Так, тут ворон. Е, ну треба, щоб вони зараз самі помилялися, дивися, як зараз ось. Чувак просто підходить, і я їх прогріваю. От просто пацанчик підходить, я їх прогріваю. Так, дивися, накидаємо отакого, закидаю ульту, мінус два. Все, чуваче, тобі просто треба що зробити, це нафармити ульту, впригнути в Джесі і її шотнути. Типа шарф це може зробити, ну, просто із легкістю. От реально. Головне, щоб він зараз просто не занубив. Не занубив і не зафейлив просто цей раунд. Бо це free. Free катка щас може бути. Так, дивимося, ну і <laughs> случилось те, що я і казав. Просто чекає ульту і все. І нема типа. Так, Ranked Boost працює у нас, ми з вами заробляємо за одну каточку сто ікспішки. В принципі, в принципі, непогано. Сразу йдемо в next каточку. Знову треба ламати сейф. Знову ламати сейф. Давайте подумаємо, кудись, кого точніше сюди ліпше взяти. Ем, може Джесі, кстати, буде непогана, або Фенкіч. Я це думаю, що би ліпше у нас взяли Енджело. Давай-ка, давай-ка, давай-ка я візьму Джесі. В принципі, під сейф Джесі повинна тащити. Так, у них Мелоді, Кольтич і Спайкіч. Хорошо, хорошо, щас, щас ми з вами потанцюємо. Так, сразу дивися. Ось ошибка просто новачка. Що вони роблять проти Джесі? От реально, вам не треба купчитися всім в кучу. Так, закидуємо турелечку, юзаємо гаджета і <laughs> просто без шансів. Тіпи просто без шансів получили просто мільярд демеджу по своєму сейфові. Так, що у них там? шістдесят відсотків залишилося. Небагато, да? Так, нашого, кстати, цього убили. А, і цього вбили. Так, слухай, наших прям перебили. Наших і справді перебили. Так, треба оцю прогнати. А ми ще й вбили Спайка. Непогано. Так, тут Мелоді у нас сидить. Її би теж би отакого шотнути, закинути би турелечку. Гаджета не успів, да? Так, гаджета, на жаль, не успів. Але слухай, Спайка ми вбили і трошечки ми покусали. Трішечки їхній сейф ми покусали. Так, Ріко, давай-ка просинайся і починай щось робити. Бо його бездействие мене просто, ну, починає накаляти, якщо чесно. Так, дивись, отако, отако, ставлю турочку, прокачуємо її. Слухай, диви, просто убий цього кольта, йо-майо, Ріко. <laughs> Ріка щось у нас взагалі нубіто. Мені цікаво, скільки він буде, скільки він внесе просто за, за цю катку просто демеджу. Так, дивися, цього кольтича. Ну я ульту, мені ульту не хочеться взагалі тратити. Давай-ка ми її прибережемо. Так, так, плюха-плюха. Закидуємо ультич, поліпшуємо турельку, ну і в принципі все, G G. G G просто типам. <laughs> Easy катка. Ну вони напікали, правда, ну щось таке, щось таке дивне. Дивися, Ріко вніс тридцять шість тисяч демеджу. Якось небагато. Реально небагато. Так, ми виконали ще й квестик. А, так ми ще паралельно багато квестів виконуємо. Тобто, відкриємо ще й зверху купу стардропчиків, да? Так, опа. Отут, отут буде тяжко. Баунті, да? Баунті, баунті. Мапа супер закрита. Мапа супер закрита. Тут треба щось або середній бій, або дальній бій. Ха-ха-ха-ха-ха. Я, ой, я це ж думав Гейла взяти, але Гейла взяли. М давай візьмемо шарфа. Давай візьмемо реально шарфа. Дивися, в нас є дальник, в нас є Лілі, який буде танчити, ну і плюс я ініціатор. Бачу сразу, що у них, воно, дивися, є Емс, в них є Гром і Тара. Тобто конкуренцію составити вони нам, ну, зможуть. <laughs> Прям, прям однозначно. Так, дивися, пригаємо. Так, цього ми, кстати, убили. Ну, Емс, да. До Емс просто банально не підійти. Це хіба що, що Гейл може її прогрівати, якось дамажити, хоча там, ну, Гейл теж не супермайстер. Так, тихо, тихо, Емс. Ну, Емс, да. Емс юзає ульту. Я просто давайте отако втечу. Отако тікаємо. Диви, що ми що зробимо? Ти просто подиви. <laughs> Додому, Тара. Додому, братуха, а я тобі то скажу так само. Так, в мене гіперсила, дивися, зараз в Грома буде ульта. Ой-ой, Лілі наша підставилася, прям дуже сильно. Е, в мене є гіперсила, в мене є ульта. Треба її якось, ну, грамотно використати. Дивися, мої чуваки, ну, якось дуже багато демеджу впитують. Так, юзаємо гіперсилу, Тару убиваємо, юзаємо ще одну ульту. А, а хто мені, а чого мені ніхто не поміг? Алло, там Гейл, проснися. Поможи нашому типу. Ну, понятно, понятно, понятно те, що нічого не понятно, що ми проігруємо. Ось що понятно. Так, треба грома убити. Треба грома убити, бо в нього, в нього прям дуже-дуже багато, да? В нього чотири. В нього чотири банки. Бемс, все, в принципі, виграли. Все, що нам потрібно, це було просто дальника цього контролити. Так, голду третю ми апнули, плюс двісті експішки. Ого, що три квеста виконали. Півтори тисячі X P. Так, слухай, це плюс ще один стардроп. Плюс ще один стардропчик, у нас тепер два, да? Да, два стардропи у нас з тобою. Давай сразу їх відкриємо. Так, тут у нас карточки, а з цього стардропчика Super Rare плюс п'ятдесят карточок. Ну, не густо, але тут ми ще з вами проходимо пропас. Забираємо звичайний стардропчик, ну і, звісно ж, ранговий. Так, і звичайного нам падає, ну, як зазвичай, нічого. Відкриваємо ще ранговий стардроп, і тут нам дають плюс сто блінгів. Ну, в принципі, слухай, в принципі, good. Мене в цілому все влаштовує. Так, поїхали сразу next каточку. Слухай, щось ми з тобою прям без поразок ідемо. Так, Game Crab. Ну, хорошо, сьогодні ми ще в це не грали. Е, так, по мапі, в принципі, все ок, все ок. Давайте думати.
Дивись, у нас наший взяв шарфика. Предлагають Гейла взяти. Ну, давай, в мене, в принципі, є досвід, да, на ньому, як і грати, так що, в принципі, в цілому, команда у нас виглядає досить таки непогано. Так, хто проти нас? Проти нас бачу Бо, Гейл і Емс. Ну, слухай, в них реально теж команда сильна. Так, сразу отако виходимо. По Емс даємо дві плюхи. Ну, ба. Да, тут Бо. От що-що, но Бо тут буде прям, ну, заважати супер люто. Так, тихо, пацанчики. Особо не агресуємо. Так, на Бо можна, кстати, прогріти легенько. Аби я ще попадав. Так, тихо, тихо, тихо. Одійти, одійти, одійти. Треба похилитися. Ну, шарф щось, наче як А Ф К стоїть. Вам не здається? Так, цього ми убиваємо. Е, шарф наш виживає. У них Гейл теж виживає. Так, зараз зразу забираємо ось отут того теж. Так, опа, можемо прогріти. Прогріли прям, дивись, як добре. Ух ти йо, ух ти йо, жити, жити, Дензо. Отходимо. Ха-ха, вижив. Просто. Аби я ще трішечки демеджу получив, ну, було би, було би неприємно. Так, в мене є ульта. Якщо що, то я зможу їх, в принципі, відштовхнути. Е, так, нам треба два кристальчика. Опа, тут, аби ж мене хтось підтримав із моїх. Аби ж. Так, забирай. Так, відштовхуємо. О, а чо в нього таз? А чо в нього таз працював? Я не поняв. Він тільки що, дивися, він нас відштовхнув, і ми чомусь прям сразу і замерзли. Так, дивись, я ставлю відразу до того оцю штучечку. У мене є гіперсила. Отако просто. Ха-ха! До побачення, типи. Ну тут без шансів. Наш Спайкіч сховався. В нього десять гемчиків. три, два, один. До побачення. Так, вкинули ми п'ятдесят дві тисячі демеджу. Ранговий буст у нас працює, тому особо не затягуємо. І йдемо зразу в нову каточку. Так, дивися, у нас знову баунті. Баунті, але інша мапа. Тут я знаю, що... О, началося. О, тепер треба банити ще й бравлерів. Ну, я знаю, що тут гром сильний, тому я хочу його взяти, але кого би забанити? Давай забаню шарфа, але громчика я візьму. От що що, гром на цій мапі дуже сильний. Він тут, можна сказати, що буде солити. Так, зразу забираю грома. Зразу забираємо грома. Давайте, може, когось ми запропонуємо нашим типам. Так, наший бере Брока. От Брок в нього викачаний. Давайте хай ліпше він візьме Гейла. Ну, він рішив Тару. Він рішив взяти Тару. Ну, подивимося. Не знаю, правда, як він має тут її на цій мапі реалізовувати, бо мапа далеко не під Тару. Але буде цікаво на це подивитися. Так, а я не поняв, а що у мене дефолтний скін? Я ж вроді як купляв собі скінчика. О, підставляються типи. Ха-ха, пацани підставилися. А от тепер, коли ми їх відзонили, ми можемо і спокійненько тримати центр. Так, тихо, тихо, тихо. Я бачу, що у нас проти нас попався грамотний Брок, що він знає, що оця двіжуха у нас прострелюється. Так, тихо. Якось отако би закинути. Ну, да. Тут, тут Дензо, по Брокові попасти буде, ну, нелегко. Так, наш Брок тут теж, кстати, їх зонить. Але дивися, просто що робить Шейлі. Ну, Шейлі офігела. Її треба якось щас би, ну, наказати за таке. Ой-ой-ой. А оце, кстати, він зробив, ну, дуже-дуже кепсько, тому що він поламав там, де я ховаюся. Вони, мої тіпи, мені здається, що просто не розуміють те, що у нас є Зараз якесь преимущество із-за того, що в нас є закидальщик. От із-за цього ми можемо відігрувати на, на прям на реально непоганій дистанції. Ось вони взяли Шейлі, Шейлі просто стоїть А Ф К, взагалі нічого не робить. Так, але вони ведуть. Вони ведуть. А в неї гаджет. Так, я, я правда, своїм гаджетом взагалі ні разу не попав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ульта. Ну. <laughs> Ульта, правда, в нікуди була. Але надіюсь, що ми щас камбекнемо якось. Так, е, ну, ну, за що я говорив, що наша, наша Тара буде просто ходити і фідити. Так, ну тут, тут да. Так, там ульта у нас влітає. Треба якось убити цього Брока. Хоча вісімнадцять секунд. Я би сказав, що це у нас майже вже без шансів. Так, в мене є гаджет. Можна отако закинути. Диви. О-хо-хо-хо, просто, просто, як по всім пройшов красиво damage. Так, мене цікавить мій гром. Чого він без скіна? Чого він виглядає як нубас останній? Так, давайте, давайте щас це, це все діло виправимо. Бо без кінчика гамати, ну, якось вообще не камельфо. Так, а де він? О, ось він. Давайте сразу його переодягнемо. Все, бомба, ракета бомба Пікарда. Поїхали. Так, нокаут. Але мапа супер длінна. Супер, супер довга, супер длінна. Е, дивися, сразу, сразу давай думати. Кого я не хочу бачити? По-любому не хочу бачити Едгара. Тому що. А, просто потому що катка відміняється. Так, тут нам треба ламати сейфика. Сейфича, сейфича, сейфича. Так, е, значить, е, кого банимо? М-м-м. Брока. Брока банимо. Я хочу сюди взяти або Джесі, або Грома. Ось це два бравлера, яких я тут прям серйозно бачу. Так, наший бере Кольта. В принципі, Кольт буде, ну, достойно ламати. Давай я Грома візьму. Наший бере Фенка. В цілому, дивися, у нас є танкіч, два тіпа, які будуть вкидувати урон по сейфові. Вроді ок, але чомусь мені здається, що в них буде час Джесі. То у них, давай подивимося, у них Пенні, у них є Бас, Пенні і Дінич. Ну, таке відчуття, що вроді як у них демеджу побільше. Реально побільше по нашій базі. Так, тут проти мене вирішив іти базик. Ну, давай. А, в нього ще й гаджет є, поняв. Ну, Фенк влетів. Хорошо. Фенк мене задоджив. Отут, отут було непогано. Тільки що, дивись, тепер я просто доджу Дінича. І, в принципі, ми тепер ідемо разом із ним по одній стороні. Так, зараз саме головне такого гаджета красивенько закинути. Ну, тут, да. Тут мене вже просто базик підловив. Пенні є ульта, зараз буде турелька, як зазвичай. Так, тихо, тихо, тихо. Убити база. На Пенні кидаємо ультич, закидаємо сразу ще одну плюху і убиваємо Пенні. Все, в принципі, з Пенні ми розібралися. Е, а де, а де наший? Ага, Фенкі щось цього у нас. Так, закидаємо гаджет. Сразу отако просто. <laughs> Дінича просто без шансів. Так, ульта в мене є. Доджимо. Так, помогли. Хорошо. Хорошесенько. Задефалися. Так, тихо, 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 Пенні. Пенні не души. Так, Діномайка треба. Треба Дінича. У мене є. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, під нас, під нас, під нас. Аби ще я попадав, слухай-ка. Ой, ну ультою тут я зробив прям непогано. От що що, ну ульту я закинув прям достойний. Так, Дінича убити треба. Ну, Дінича дефнули. Дінича дефнули, але Пенні убила нашого тіпа. Так, в мене є ульта. Сразу, сразу треба доджити оцього їхнього базика смердячого. Так, вони всі в кучу йдуть. Дензо треба дефати. Треба дефати цього клятого база, бо в нього гіперсила працює. Так, Пенні убили. Чітко.
Турелечку бемс. Поламали. А, так слухай, них відсотків небагато. Це мій шанс. Це мій шанс зараз засолити просто типам. О, не попав, не попав, закидую ульту і закинув плюху. Да, просто вистачило. <laughs> Аби я просто ще гіп... не гіперзарядом, а звичайною своєю силою попав, да? Тобто гаджетом, я би просто по-любому би поламав би. Сто процентів би зламав би. А так, я думав, що мене щас просто шотнуть. Так, і це ж, по ідеї, у нас тепер остання перемога, і у нас буде діамантова ліга. <laughs> Надіюсь, що ми щас це зробимо і справді без ніяких поразок. Так, знову нокаут. Мапа, в принципі, непогана, і я, знаєте, що хочу зробити? Я хочу забанити шарфа і хочу, щоб наші забанили кошака. От якщо баняться оці два, два просто бравлера, то я просто, знаєте, кого беру? Я просто беру грома або спайкіча, і все. І тут теж фрікатка. О, макаку забанили, все. В принципі, ок. Давайте, де кошак? Кошак, ну Фенк, я не знаю, що тут за таща. Лучше б він кошака взяв, щоб ініціювати. Він би просто би в тіпа пригає, я беру під той час, закидую просто їх і все. Так, а хто в них в команді? В них вроді теж, да, є? Да, у них теж Гром, в них Бель і Танкіч. Ну давай. Давай, давай потанцюємо. Так, значить, десь має йти Громіч. Ось йде Гром. Ну, да, Дензо. Ти, ти як завжди. Так, Грома убиваємо. Все, Грома переіграли. Самого потужного і сильного бравлера ми тут убили. Так, зразу просто <laughs> убиваємо цього типа. І Бель, в принципі, теж як солоденьку булочку забираємо на easy. В принципі, перший раунд забрали прям дуже легко, бо я дуже швидко розібрався з Громом. Не факт, що я щас, щас це зможу зробити. Да, ну тут уже ні разу я не попав. Так, Громчик біжить з гаджетом. Так, отако в центр. Головне убить Грома. Так, Грома убили, все. Тепер я просто хилюся. Дивись, юзаю отако силу. Отакого просто. <laughs> В соло двоїх забираю просто одним гаджетом, йо-моє. Ну, і звісно, ми, друзі, це змогли. Апнули діамантову лігу. Так, і це ж, по ідеї, ми ще можемо зараз отримати майстерність, да. Прокачали трішки майстерність і прокачали ще один ранговий пасік і забираємо ще один стардропчик, super rare, і тут нам дають плюс двісті із пішечка. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, якщо бажаєте побачити побільше Бравл Старса. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.